Останні моделі «Лексусів» та «Мерседесів». Яке елітне майно придбали скромні родичі «Слуг народу» у кризовому дві тисячі двадцятому році? Привіт, мене звати Женя Моторевська, я журналістка агенції «Slidstvo info». Пам'ятаєте, як в дві тисячі дев'ятнадцятому році в Раду потрапило чимало народних депутатів, як кажуть, з народу? Вони їздили на метро або дуже скромних автівках та декларували дуже невеликі доходи. А потім в медіа почали говорити про зарплати в конвертах для слуг та хабарі за прийняття законів для бізнесу. Одному з депутатів правоохоронці в минулому році навіть оголосили через це підозру.
Ты правда хочешь читать?
Наша команда на новорічні свята проаналізувала статки родичів «Слуг народу» з найбільш впливових комітетів. І найцікавіші знахідки я розкажу сьогодні про те, як покращилося життя деяких тат і мам народних депутатів. Одразу скажу, ми не включали в аналіз тих депутатів від правлячої партії, які мали високі офіційні доходи до обрання в Раду та можуть пояснити дуже коштовні покупки своїх родин. Слуга народу Сергій Нагорняк, член комітету з питань енергетики, одного з найвпливовіших в парламенті, тому що там є інтереси більшості українських олігархів. Минулого року батько нардепа, який є пенсіонером, придбав люксову автівку «Лексус», але про все по черзі. Нагорняк пішов в політику після революції, був депутатом однієї з місцевих рад на Київщині. Займався бізнесом, але офіційні доходи були в нього доволі скромні. В декларації ще кандидат в нардепи вказав у якості житла лише будівельні матеріали, а згодом невеликий недобудований будинок. Власної машини взагалі не декларував, лише в дружини бюджетний Нісан дві тисячі сімнадцятого року випуску. Минулого року батько нардепа купив ось такий новенький Lexus дві тисячі двадцятого року випуску. Його середня вартість десь п'ятдесят тисяч доларів або біля півтора мільйони гривень. Сам чоловік живе в селищі міського типу на Житомирщині. Окрім нового «Лексуса», у батька депутата є також МАЗ дев'яносто четвертого року випуску. Як ми з'ясували, у двотисячних він займався бізнесом, але в дві тисячі дванадцятому припинив свою підприємницьку діяльність. Тож звідки кошти? Ну, це просто доволі така значна покупка. Не дешева.
Не знаю, не скажу вам. Ну, я не те, що не знаю, я не хотів би коментувати, да, тому що у батьків є там свої якісь заощадження, так само, як і там старшого брата, так само, ну, не, не зовсім буде коректно е, коментувати саме їхні заощадження.
А хто буде користуватися цією автівкою?
Не користуються. Батьки користуються.
Угу. Ви не будете.
Ні, ні, ні.
Я правильно розумію, що вони живуть, що вони живуть в невеличкому містечку на Житомирщині?
Так, так, правильно.
Але після розмови з самим народним депутатом до батька нам додзвонитися так і не вдалося. Олександр Горобець – ще один депутат з енергетичного комітету. Перед обранням в парламент власного бізнесу не мав, але був заступником директора одного великого державного підприємства «Укрспирт», яке регулярно фігурує в корупційних скандалах. Нещодавно журналісти зафіксували, як Горобець ходив до офісу Іллі Павлюка, бізнесмена з сумнівною репутацією, якого вважають куратором однієї з депутатських груп в парламенті.
В останній візит разом з Парасюком сюди приходять також чоловіки, схожі на народних депутатів Сергія Буніна та Олександра Горобця.
В останній декларації депутат зазначив, що користується кількома автомобілями, зокрема не новими бі ем ве і Land Rover, які оформлені на його маму. Але напередодні нового дві тисячі двадцять першого року вона стала власницею люксового Mercedes-Benz дві тисячі дев'ятнадцятого року, який в народі ще називають просто «кубиком». Ця модель наразі коштує від ста п'ятдесяти до трьохсот тисяч доларів. Мама депутата є пенсіонеркою, а до того працювала в медичній сфері. Звідки гроші на таку дорогу покупку, ми спитали в її сина, народного депутата.
І тато є, і мама, і все. Ви дивитеся, і до цього в них були машини не дешеві, правда?
Ну, просто звідки кошти?
Ну так ви порахуйте одну машину і другу, батьки дві продали, купили одну.
А звідки попередні? Тому що ваша мама з відкритих даних...
А ви подивіться, там, оста-, там останні дані, ви проаналізуйте за останні десять років, всі, які автомобілі були, кошти, і хто в мене батько, подивіться, а потім будете задавати питання.
А хто ваш батько, розкажіть?
Не по-, шукайте з відкритих джерел, все прозрачно, все нормально. Вибачте, будь ласка, зараз з друзями за столом вечеряю. Дякую вам.
Ну, це ж ви не можете пояснити, хто ваш батько? Якщо ви подумали, що батько депутата український олігарх або топ-менеджер, то ні. Він є фізичною особою-підприємцем та співвласником половини київської компанії, яка, як ми з'ясували з відкритих джерел, останні роки не веде активної підприємницької діяльності. Не був провальний дві тисячі двадцятий і для «Слуги народу» з правоохоронного комітета Олександра Дануци. Його мама-пенсіонерка придбала одразу дві квартири в Києві – одну в жовтні минулого року, іншу в листопаді. Перша квартира знаходиться на правому березі в новобудові в спальному районі, інша – на лівому березі Києва, але в старому будинку. Квартири обидві однокімнатні, але їхня сумарна вартість не менше ста тисяч доларів. Сам Олександр Дануца в політиці з двотисячних років. В родини депутата є кілька скромних автівок – «Шевроле Лачетті» та «Hyundai». Згідно з останньою декларацією, держава винаймає йому номер в готелі. В столиці власної нерухомості немає.
Складно сказати, тому що, скоріше всього, це накопичені кошти е, мами і батька родини. Вони мали можливість накопичувати. В мене мама була і міським головою, і таке інше. І е, сестра, е, вона займається, е, вона юрист, але навіть не в цьому сенс. Сенс в тому, що її чоловік е, серйозний топ-менеджер, тому
Тому ви, ви думаєте, що це вони могли мамі допомогти?
Я не думаю, я точно знаю. Скоріше за все, ну, умовно кажучи, мабуть, позичали більшу частину вони, але яка є, якась є частина накопичених коштів.
Також успішним дві тисячі двадцятий рік був для соратника президента в парламенті, учасника дев'яносто п'ятого кварталу Юрія Корявченкова, якого також ще знають як Юзіка.
Юзя, помашем вслед. До свидания, друг и брат. Ты отныне депутат.
Родинний гараж народного депутата поповнився новою Toyota Land Cruiser дві тисячі двадцятого року випуску. І коштує вона від вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів залежно від комплектації. Автівка зареєстрована на дружину екс-коміка, і це, до речі, вже друга Toyota Land Cruiser в її власності. Першу вона придбала в дві тисячі тринадцятому році. На відміну від інших народних депутатів, у Юзіка дійсно були великі готівкові заощадження, але схоже, що тепер все пішло на нову автівку.
Це люди, які доводять, що у України можна, що в Україні можна чогось досягти без зв'язків, без грошей чи якихось там впливових родичів. Вони не йдуть заради збагачення, бо за це ми будемо саджати.
А нам лише залишається побажати, щоб в усіх громадян України матеріальне становище покращувалося так само, як і у деяких депутатів від «Слуги народу». І наразі ми готуємо матеріали про інших депутатів з інших комітетів парламенту і незабаром їх опублікуємо. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримуйте нас фінансово та обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал.